Десятки вершників спрямовують коней прямо у полум'я, а ті сміливо через нього перестрибують. Багаття розклали на вулицях іспанського міста Сан-Бартоломе-де-Пінарес. Так проводять Лас Лумінаріас. Це старовинний обряд очищення вогнем. Його влаштовують перед Днем святого Антонія. Іспанці вірять, що коні, переплигнувши через багаття, будуть здорові й неушкоджені весь рік.
Обряд сягає корінням кельтської культури. Цього дня ми розкладаємо багаття в усьому містечку й кидаємо в них мокрий хмиз, тому так багато диму. Свято присвячене святому Антоніо, якого вважають покровителем тварин.
Цього року у заході бере участь 100 коней.
Для нас Лас Лумінаріас більше, ніж веселощі. Коні залишаються з нами на весь рік, і ми вечорами на них катаємося, тому ми дбаємо про коней. Як бачите, за ними не так уже й погано доглядають.
Перед обрядом хвости та гриви обстригають чи заплітають, щоб ті не зайнялися. Після свята тварин оглядають ветеринари. Постраждалих ще ніколи не було.